Всім привіт! Якщо ви любите готувати, особливо корисне, солоденьке, то саме такий пиріг для вас. Він готується надзвичайно просто, швидко випікається, а чудове поєднання бананів, яблук і вівсянки створює ідеальну його структуру. Для приготування пирога я буду використовувати 120 г вівсянки, 250 г гарячого молока, 2 яйці, горішки, какао, банани, яблучка, шоколад, а також щіпочку солі. Спочатку вівсянку залию молоком на 10 хвилин. Горішки подрібнюю гарненько, і якщо є необхідність, підсушую. Тепер підготую банани, почищу їх, поріжу, буду їх збивати в блендері разом з яблучками. Чистимо яблучка. Чищених яблук в мене виходить 225 грам. Їх я буду разом з бананами перебивати в блендері. Яблучка ріжу ще на дрібніші частинки. Ось стільки в мене виходить чищених бананів. Перемелені яблука і банани висипаю до вівсянки і все гарно перемішую. Цей пиріг готується без цукру, і щоб був він солодкий, я додаю трішки стевії. Можна дати чайну ложку меду. Для балансу даю дрібочку солі. Відокремлюю білок від жовтка.
Збиваю вручну жовток до однорідної маси і висипаю до даного тіста. Гарно все перемішавши, тепер буду просівати какао. Даю 4 ложки какао, по одній просіваю і перемішую. Саме таким способом маса буде гарна однорідна. Акуратно виливаю збиті білки і легенько перемішую. Для запікання я підготувала форму, ось таку круглу, яку вистелила пергаментним папером. Викладаю все тісто гарно і буду посипати ще горіхами. А запікати буду в духовці, яка розігріта до 170 градусів 25 хвилин. Гарно все розрівнюємо, все робиться швидко. Зверху посипаю горішками. Поки пиріг випікається, ділю на маленькі шматочки шоколад, щоб по гарячому посипати. Ось так гарно пиріг спікся, ставлю його, щоб трішки охолонув. Я його вже переклала, він ще трішечки підстиг, а тепер посипаю зверху дробленим шоколадом.
Такий пиріг готується дуже швидко і надзвичайно він є корисний, але бажано його споживати в першій половині дня. Як гарно шоколад зливається з горішками і не треба його додатково розтоплювати. Розріжемо наш пиріг, подивимося, який він гарний всередині. А тепер скуштуємо його. Смакота! Готуйте корисне і будете здорові! А я всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!